Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я буду живцювати троянду і вирішила показати вам, як я це роблю. Я вже показувала раніше троянду, яка в мене на опорі, вона вирощена саме з живця. Колись, а це вже років 10 по тому, я взяла у знайомих живець, коли була в них в гостях. Побачила таку пишну троянду, зрізала буквально 2-3 черенка. І тут всього, начебто тут 3 кущики троянди. І вона кожного року так шикарно квітує. Для чого взагалі живцювати, якщо можна купити троянду, скажете ви мені? Ну, по-перше, коли я бачу троянду, бачу, як вона квітує, хочу отримати таку саме наявність. От результат хочу такий саме. І, беззаперечно, це перше бажання мати таке саме. По-друге, така троянда, яка вирощена методом живцювання, вона ніколи не стане дикою. Вона не перетвориться на шипшину. Тому що троянди, які ми купуємо, вони майже всі привиті на шипшину. І якщо не виявити вчасно, то така троянда може перетворитись на дику. А троянда, яка вирощена методом живцювання, там тільки живець, і вона ніколи не стане шипшиною. Беззаперечно, це перевага такого методу. До того ж, от саме я намагаюсь вибрати таку троянду, яку не треба вкривати на зиму. Можливо, для мене особисто це важливий такий момент. Хочу невибагливу і стійку троянду. От у знайомих, у друзів я вже побачила, що троянда, яка в них росте, наприклад, тривала до заморозків, дуже проста в вирощуванні, і от саме така троянда мені, наприклад, і потрібна була, щоб її не потрібно було знімати з опори і восени накривати. От саме такий сорт я шукала і знайшла, наприклад, цю троянду. Цей пункт, можливо, комусь буде неважливий, але для мене троянда була потрібна проста в вирощуванні. Та й взагалі, буває, що купите троянду, а вона не те, що ви хотіли. От так виявилось. А тут, що бачу, те живцюю і отримую.
І взагалі це дуже цікаво самому зробити рослину повноцінну. І саме зараз період, коли троянди цвітуть, це якраз саме влучний момент. І навіть якщо ви зріжете живець десь на клумбі, у сусідів, у друзів, у знайомих, вирощуйте те, що вам потрібно. І от я якраз була у друзів і не встояла. Там такі троянди, взяла тут нові живці і саме зараз покажу, як я буду це робити.
Колюсі, колюсі. Гарнюні ви. Так.
Ви тільки подивіться, яка чудова троянда. В неї неймовірна жага до квітування, пишні суцвіття і поодинокі квіточки на кущі. І до того ж квітне все літо. Дуже приваблива форма квіточки. А колір, начебто ніжно-рожеве таке забарвлення, кремовий такий колір і лавандовий колір. До того ж з такою зеленуватою каймою квіточка. Бутон дуже привабливий, форма бутону дуже приємна. Ну як тут встояти? Безумовно, такий живець я взяла і буду зараз живцювати.
Собака. Ти красуня. Красуня, да.
І це досить нескладно. Головне притримуватись деяких моментів, не хочу називати це правилами. А це вибрати потрібний живець черенок, як його потім вкорінити. Дуже важливо, як цей живець ще потім доглядати, щоб він став міцнішим. Перше, і вважаю, що головне, який живець обрати для живцювання. На кущі їх дуже багато. І головне саме зрозуміти, як з куща обрати те, що потрібно. Коли це, наприклад, майже 100 троянд, тут дуже багато зелені, квіточок, що саме вибрати на кущі? З куща мені потрібно зрізати гілочку, на якій квітка. Важливо, щоб ця гілка була здоровою. Живець я беру в той час, коли троянда відквітувала і починає вже всихати, скажімо так, або вже висохший стан. Завжди обираю поодиноку квітку, або на якій 2, 3, ну 5 квіток, на якому невелика кількість квіток. От такий великий пишний пучок з суцвіть для живцювання не підійде. Я ніколи не виберу для вкорінення цю частину з куща троянди. На гілочці повинно бути 6-7 повноцінних листочків. Мова йде про ідеальний живець.
Із куща, коли я вибираю потрібний мені живець, щоб не нарізати зайвого, я починаю рахувати на гілочці листочки. Їх потрібно, щоб було 6-7 повноцінних п'ятилисників. Зрізаю під косим кутом. Да, і ми ж всі знаємо, що буває так, що після квіточки трьохлисник, то його я не враховую. Трьохлисник навіть по класифікації троянди відноситься до квітки. Да, і вирішила нагадати, обов'язково протирайте свої інструменти, сікатори, ножиці дезінфікуючим засобом, щоб не переносити хвороби з рослини на рослину. Робіть це, до речі, частіше. І так, нарізала я живців і покажу, що тепер з ними треба робити. Тепер з цієї гілки потрібно зрізати всі листочки. Але лишаючи таку бруньку, п'яточку, прилисник, листочок зрізати не повністю. Ось, лишаю прилисник, маленький-маленький такий. Це частина листочку. Тепер рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І обрізаю. Живець готовий. Ось, бачите, якраз той випадок, коли всі листочки п'ятилисники, а під квіточкою був один трилисник. Його я не враховую і починаю рахувати вже з п'ятилисників. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І починаю вже обрізати, лишаючи п'яточку, бруньку, прилисник. Частину листочка я лишаю. Ось, бачите, тут добре видно. Трилисник, який під квіточкою, не враховую і обрізаю. Це мій ідеальний живець.
4 бруньки будуть знаходитись в землі, в ґрунті, а 3 будуть на поверхні. Зараз все це покажу. Потрібно корневін розчинити водою. Я зазвичай в зрізану пляшку насипаю трохи корневіну. Скільки корневіну, це я вже дійте за інструкцією, там на упаковці написано. Залежно від того, скільки води ви будете заливати, який об'єм розчину буде. Тепер заливаю його водою. Але багато корневіну не насипайте, він може обпалити живець. Тепер перемішую цей розчин і встромляю туди всі живці. В розчині вони будуть стояти приблизно 1 годину. Коли нема часу, буває, що вони в мене і довше стоять. Яке ж місце обрати для вкорінення? Я зазвичай обираю місце, де більша частина дня була б в тіні. До того ж, це місце не повинно заливатись водою. Воно не повинне пересихати і не заболочуватись. На відкритому палючому сонці зовсім не варіант. Хоча в такому випадку можна створити штучні умови, покласти невеличкі дошки з топкою поруч. Вони будуть робити трошки тінь і трошки зберігати вологу поруч. Тепер в ґрунті паличкою роблю невеличкий отвір, таке заглиблення, щоб туди вільно заходив живець. Таке заглиблення, щоб ґрунт не обсипався. Під нахилом. Поруч в мене стоять мої живці, вони простояли в розчині 1 годину. І ще один пункт, коли я обираю живець, я забула показати, щоб обов'язково була така брунька, бачите, там, де починає рости листочок. Зараз її чудово видно, цю бруньку. Тепер не переплутайте живець, де верх, де низ, і на 4 бруньки я буду закладати в ґрунт цей живець. Відліковую 4 бруньки знизу. 1, 2, 3, 4 і закладаю в отвір. 4 бруньки покриваються ґрунтом, їх я буду засипати, а 3 лишаються на поверхні. 3 бруньки лишаються зверху.
Все це роблю під нахилом. Тепер поливаю тією ж водою, в якій стояли живці, цим розчином. Якщо закінчиться, наколочу розчин знову. А тепер вдягаю зрізану пляшку, теж під нахилом. Це під нахилом я роблю тоді, коли живець довгенький. Якщо вистачає висоти, то можна і прямо вдягнути. На пляшці обов'язково напишіть, що це за троянда. Вже через 2 тижні ви не будете пам'ятати, де яка троянда. Тому, як нагадування, обов'язково пишіть це на пляшці. Тепер навколо пляшки втрамбувати трошки ґрунт. І дивіться, пляшку можна зрізати таким чином, щоб зверху був ковпачок. Це робиться для того, щоб коли, якщо будуть проливні дощі, то можна відкрити ту закрутку, лишити на деякий час, щоб зайва волога випарилась. Але все одно під пляшкою будуть тепличні умови. Але в мене завжди немає на це часу і закриваю інколи і просто зрізом пляшки. Все одно виходить вкорінення. Головне через тиждень знову зверху пролити цим розчином навколо пляшки. Можна також поруч встромити одразу 2 живця однієї тієї ж троянди. Одразу 2 під одну пляшку. 4 бруньки занурюю в ґрунт, а 3 лишаються на поверхні. Під нахилом і знову ж таки проливаю цим розчином, воно добре всмоктується і навколо черенка буде ґрунт. Накриваю однією пляшкою. Слідкую за тим, щоб навколо пляшка була добре присипана ґрунтом. Просто отак от пригортаю, якщо десь є щілинка. Тепер все літо слідкуйте за тим, щоб ґрунт не пересихав. В нас зараз дуже спекотна погода, інколи підійдіть і просто водичкою зверху на пляшку пролийте. Да, все літо я пляшку вже не відкриваю, аж до весни. Взагалі-то, як я вже сказала, пляшку я не відкриваю вже до весни. Але для вас відкрию і покажу стан живця через 10 днів після того, як я вкорінювала. Дивіться, вже з'явився маленький паросток саме з того місця, яке я показувала з бруньки. Живець живий.
Але радіти ще рано. Цьому живцю треба не вмерти. За ним все одно треба ще доглядати. Накриваю пляшкою. Тут у себе на ділянці я знайшла таке місце, де чудово живцюються троянди. Тут не буває такого палючого сонця дуже довго, і якраз в ряд в мене тут живці. І дивіться, всі вони в чудовому стані, всі живі і навіть пустили новенький пагін. Тепер я ще скажу, що надалі. На зиму трошки пригортаю ґрунту зверху. Можна прикрити ще листям, прикрити трошки його, а весною не поспішайте зняти пляшку з живця. Живець повинен бути зелененьким. Зняти пляшку можна тільки тоді, коли минуть весняні повторні приморозки. Та коли знімаєте пляшку, ще накрити овочевим таким ящиком зверху. Від палючого сонця прикрити. В таких умовах живець краще пристосується до інших вже умов, тому що під пляшкою він був в тепличних умовах. І пересаджувати таку троянду протягом 2 років не треба. Нехай вона на цьому місці буде вкорінюватись, міцнішати. А взагалі-то краще завчасно продумати і висадити живець на тому місці, де буде рости троянда. Бажаю гарного, вдалого живцювання. І дійсно, воно того варте. І почекати, і виростити саме те, чого хочете. А закладаючи очікування на майбутнє, закладаємо собі на життя.